Розвиток інформаційних технологій значно розширив можливості людства у пізнанні науки та культури різних народів. Створений при бібліотеці інтернет-центр надає можливість молодій людині скористатись інформацією, зібраною зі всіх куточків світу, завести нові та цікаві знайомства, розкрити свій творчий потенціал. Саме в такому центрі можна отримати кваліфіковану інформаційну допомогу, проконсультуватись у виборі стратегії пошуку інформації або набути знання з основ роботи в інтернет. Вивчаючи потреби молоді, ми створюємо інформаційні ресурси, з якими можна ознайомитись на сайті бібліотеки. Так ви можете здійснити віртуальну подорож різними країнами, зваживши всі за і проти, обрати собі майбутню професію, допомогти одноліткам, скориставшись довідниками, куди звернутися, якщо толерантність, молодь і сніг, дізнатись про трагедії Чорнобильської катастрофи та Другої світової війни. Ми прагнемо привернути увагу молоді до обговорення проблем, що існують в суспільстві. Тому на сайті було засновано форум, де кожен може висловити свої думки або започаткувати нову дискусію. Одночасно на форумі існує онлайн-довідка «Народний пошук», де можна задати питання бібліотекарю або самому стати експертом інформаційної допомоги. Загалом вся наша діяльність направлена на те, щоб молода людина, створюючи своє майбутнє, могла скористатись досвідом всього людства.